Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Хочу показати вам і розказати про свою колекцію вишитих топерів. В одному із останніх відео я вам розказувала, що в мене вже зібралась досить непогана колекція. Ось ці три, це все на заготовочках від торгової марки Вірена. Це все три орнаменти Георгія Гараса. Цей реконструкція орнаменту з того року дівчата з клубу «Вечорниці», як ви знаєте, я теж учасниця цього клубу, але, на жаль, я не приєднувалась до цього проєкту. Реконструкція, тобто вишивка першого альбому, надрукованого Георгієм Гарасом. Він був маленький, буквально на 30 сторіночок, і дівчата з клубу вишивали. І мені захотілося один з орнаментів з цього альбому відтворити. І я поекспериментувала з бісером, тут різних фактур, різних кольорів. І вишила ось таку писаночку. Це було досить давно, одна із перших робіт, теж Георгій Гарас. І ось така. Тут, бачу, відвалилась одна бісеринка, треба обов'язково полагодити. Цим і займусь після <laughs> того, як покажу відео вам. Треба знайти, де ця бісеринка втекла. Хоча я знаю, який це бісер, і це не буде проблематично. Вертаючись до виробника Вірена, ось такий топер. Це була за орнамент під писаночку, але мені захотілося зробити топер. Ці всі топери у мене стоять такі спеціальні вазочки, ніби букетиком. Це те, що стосується Вірени. Наступне хочу звернути вашу увагу на ось такий чудовий набір. Це Бісерарт. У мене є три топера. Це був, ще раз повторюю, набір. Підставка для писаночок. Сюди 6 писаночок вставляється. І ось тут спеціальний отвір, куди вставляються топери і використовується так, ніби декор для столу. Дуже класно, це мені подарувала цей набір моя рукодільна подруга Леночка, за що щиро дякую. Це теж у мене вже пару років є цей набір, і кожен Великдень прикрашає мій святковий стіл. Наступне ось таке маленьке зайченятко. Це відтворення такого от орнаменту простенького, але хотілося дуже в патріотичних кольорах. Минулого року був ще один цікавий проєкт. Це була вишивана Україна, 101 писаночка вишита, вишивали 57 учасників, я теж вишивала. І було два в одному, і представлення вишиваної України, і маленька така виставочка робіт до Великодня.
І спеціально для цієї виставочки мені от така от мініатюрка народилась буквально за пару годин. Дуже класні такі заготовочки, це новий виробник. Посилання я залишу в коментарях, може, кому буде цікаво. Я вишивала ще писаночку від цього виробника, і від Оксани Микитюк, від голови клубу. Всі учасники отримали такий дипломчик і заготовочку на брелочок у вигляді вишиванки. Я теж вишила і відтворила орнамент Георгія Гараса. Наступна це буде ось така заготовочка від мережки. Я погоджуюсь, що не ідеально, є над чим працювати. Для мене це був перший досвід. Вишити це одне, а пришити це для мене виклик. Виклик не з простих. На фетрі. Колись це було дуже таке популярне, розповсюджене. Зараз цих наборів вже нема, а я отримала в подаруночок від Оксани Микитюк до якогось нового року. Ось така писаночка «Христос Воскрес». Вона більше по діаметру, ці менші, ця більше. Потім така фігурка, це чарівна країна, ципчик такий. Я люблю писанки, саме в писанках, але і пробувала і фігурки. Це така робота, думаю, їй 6 років, да. Такі класні, ще колись були різноманітні конкурси у чарівної країни. Зараз вже нема. Ну, що й зрозуміло, зовсім інші часи. А оцей ципчик приніс мені перемогу в тому конкурсі. І до чарівної країни повертаючись, показала вам стару роботу і покажу новеньку. Як я вишивала цей топер, я вам показувала, розказувала. Дуже мені подобається це так потрусити, потрусити. Вже говорила, що я замовлю обов'язково писаночку таку. Це з новиночок. І така ручечка інша. Раніше вони, от у мене немає жодного, а від чарівної країни такі були, а зараз вони поекспериментували і роблять такі цікаві. І також ніде, ну, раніше писали. Потім ви знаєте, що бренд змінив назву на Wondercraft. Тут ніде не зазначено вже на ножки, що це виробника. Цей виробник теж не зазначає себе, а Вірена зазначає. 4. Мережка не зазначає. 5, 6, 7, 8. І 3 від Бісерарт 11. От у мене 11 таких класних топерів. Є у мене ще заготовочки від Вірени. Їх три варіанти є. У Вірени є просто така Христос Воскрес і гілочка з вербою. От схожа на цю. Ну, ніяк у мене не дійдуть руки, і ця колекція не за один рік така у мене зібралася, але мені дуже подобається. Но більше мені подобаються писаночки. Цього року поки що. Ні, є в мене купа нових писаночок. Я ж вишиваю від Катерини Безперстової, і зараз я приймаю участь в одному дуже класному мистецькому проєкті. Презентація буде в травні місяці. Обов'язково покажу, розкажу, що це за проєкт. Трошки я привідкрила таємницю в одному із своїх минулих відео, отримала дуже багато схвальних коментарів і відгуків, за що вам дякую. Дякую за будь-яку реакцію. Якщо є якісь питання, пишіть мені. Обов'язково залишу силочку на Інстаграм. Там я найактивніша і найчастіше там буваю. Дякую всім за перегляд. Гарного дня!